Итак, в Кремле к переговорам с США и Украиной готовы. Это не что иное, как временная передышка для украинских военных. Больше ничего. При этом тут же укронацисты говорят, ну точно, сейчас мы значит, остановимся за эти 30 дней, нагоним еще больше людей, окопаемся, а то у нас русские всюду давят. А мы такие, значит, вокруг, вау, да, точно, м -м, как хорошо. У ВСУ все в порядке, они держатся, никаких проблем с вооружениями нет, никаких проблем с ракетами нет. На данный момент э, мы занимаемся передислокацией. Слухати, ви постійно займаєтесь передислокацією, Я маю на увазі кадирівців туди, сюди. Залежно наскільки далеко від кадирівців фронт, то вони так і передислоцируються. Ми обов'язково поговоримо про ситуацію на Курщині, окремо просуджу. Ви дочекаєтесь, але почати я б хотів би з перемовин, бо відбувається рівно те, чого ми з вами очікували, і те, що ми тут вам анонсували. На питання про перемир'я на 30 дни, відповідає помечник Путина Ушаков. Я, естественно, прокомментировал достигнутую договоренность о временном перемире. Нашу позицию изложил по поводу того, что это ничто иное, как временная передышка для украинских военных, больше ничего. И мы считаем, что наша цель все это долгосрочное мирное урегулирование. Мы к этому стремимся. Мирное урегулирование, которое учитывает законные интересы нашей страны. Наша озабоченность известная. Вот какие-то такие шаги, которые имитируют мирные действия, мне кажется, они никому не нужны в данной ситуации. Я правильно понимаю, что с нашей стороны это звучит как отказ от этой сделки, которую предложил. То Трамп. знаєте, що мене максимально здивувало в цьому відео, виявляється, що Скабєєва може розмовляти нормальним тоном, нормальним. Тембром говорити нормально, не кричати, не істеричити, а просто нормально розмовляти, доводити свою думку. І це вам чергове підтвердження того, що ці всі пропагандисти вони не якісь там ідейні фанатики Путіна. Ні, вони просто відіграють дуже артистично свою роль. Як... Як справжні професійні актори, хтось як просто статист. І для мене топ-1 це звичайно Соловйов. Бо на такому рівні, як він, вилизувати меридіан, ну ніхто не може на нашій півкулі. Не случайно, Владимир Владимирович проводив эту увагу, Навіть, в воєнній формі в є якийсь сенс, правильно? Сигнал. Как у нас принято говорить. Притем, обратите внимание на физическую форму нашого президента. І, конечно, воєнная форма хорошо сидит, приятно. Подтянуто блестящая физическая форма. Форма форма. І воєнна форма, і физическая форма ну, вот так от він закручує. Звичайно, спроби потягатися з Соловйовим були і у чоловіка з але Ця вся панігірична любов до свого сюзерена вона завжди буде обабіч Мастодонта Соловйова. Чоловік з Кабієвої, просто хлопчик, порівняно з ним. Накануні Путін приїхав в Курську область, часть якої більше 200 днів находилась під окупацією Всу президент. вперше за три года СВО в військовій формі військовий піксель на рукаві уставної уставно-армійський шеврон. Даже на учені стратегічних ядерних сил і стратегічних командно штабних ученях восток Путін був в гражданській одежді. Всі ці розмови про те, що це не Путін, це вудвайнік, всі ці жарти, які вже пережартували мільйон разів, це. Пряме підігрування російській пропаганді, бо ось цей меседж, що у Путіна є двойніки, як у Сталіна були двойніки, і так далі, це все створення образу в таємниченості вождя, ну тобто. Путін настолько великий, що у нього є двойніки Василіч, Петровіч там і так далі. Як оце все, все нав'язують? І в основному все це розганяють росіяни, хтось свідомо, хтось по своєї глупості українці підхватують і кажуть: Е, він не схожий на справжнього Путіна. І от це і підтвердження того, що у Путіні такий, як всі в нього є двойніки. На третьому місці в рейтингу лоскотання сфінктера вождя перебуває пан Норкін з каналу НТВ. Йому треба зайти наступного тижня в бухгалтерію каналу, аби просто отримати утішительний приз. Одет воєнну форму. І це викликало якийсь бешений ажіотаж везде. Кремль, в общем, так, мені кажуть, немножко пожимає плечами, сказав, що президент надіває воєнну форму, тоді, коли вважає це уместним і необхідним. Але на Западі в цьому побачили сигнал Значить, Путін дає сигнал нашим внішні політичним пані. Чорт визнає, you know, кстаті я б не став би цього виключати. Це очень даже красиво. Той каже про сигнал, цей каже про сигнал. Це просто співпадають думки, а не інформаційні меседжі. Ну серйозно. Е, давайте, якщо би жартів, то за моєю інформацією, за інформацією моїх джерел, останні підрозділи Збройних сил України сьогодні дійсно вийшли з населеного пункту суджа. Росіяни все це подають як неймовірну перемогу. Але ви. Задумайтесь на секунду, от ви коли це слухаєте, бачите всі ці їхні переможні бравади, путіна, які тішиться, тому що суджі українські війська вийшли. От якби хтось би вам сказав три роки тому, що росіяни будуть пишатися тим, що відбили у зсу суджу в Курській області, подія співставна взяттю Берліна, національне свята, от ви повірили в. Такий поворот подій, я чесно ні. І ви уявіть лише, який квантовий стрибок в своєму розвитку зробили наші збройні сили, провернувши взагалі цю операцію. Я не буду розбирати, е, аналізувати цю всю історію з плацдармом на Курщині. Для мене. Піврічна епопея, де десятитисячне угруповання військ тримає плацдарм розміром з Дніпропетровщину і стягує на себе ну найкращі взагалі підрозділи російської армії. Так там у нас теж були найкращі, найкращі тягали з найкращими. Це з росіяни була і морпіхи, і їхні навіть сили спеціальних операцій, північно-корейські війська. Це для мене це справді неймовірно і це супервеликий подвиг, який здійснили наші війська. Без корейців, давайте будемо відверті, росіяни б це робили набагато набагато довше. Бо спочатку кейндерівці не мали досвіду і бронетехніки, але мали мотивацію, і підготовку. Але коли вони нарешті отримали все і досвід. І бронетехніку, і якісь там реба ми їх почали забезпечувати, і так далі, то це дало для них результат. Але, звичайно, медальку побіди на себе вдягають кадирівці. Дякую, звісно, верховному головнокомандуючому за те, що дав таку серйозну оцінку всім нашим подрозділенням, які сьогодні. спасибо, конечно, Верховному главнокомандующему за то, что дал такую серьезную оценку всем нашим подразделениям, которые сегодня сражаются на данном направлении. Ну и, конечно, в первую очередь хочется сказать ему огромные слова благодарности за то, что вот, отметил и спецназ Ахмат тоже в таком же контексте, Отметив работу этого подразделения, но хочу сказать, что на данный момент мы занимаемся. Періслокації, звичайно, ЗСУ відійшли, і ці починають займатися підідіслокації, як я вже вам казав. І я вже читаю ці коментарі диванного воїнства, які пише в моєму телеграм-каналі Петрушевський, на який я вас закликаю підписатися. Або тут навіть в Ютубі, то навіщо взагалі туди було заходити на Курщину, щоб що ми там тримали цей плацдарм? Ну, по перше, згадайте початок взагалі цієї операції, Росія поперла на Вовчанськ на Харківщині і збиралась те саме зробити Сумською областю, але Сасямба. По-друге, ми показали, що незважаючи на всі погрози, на всі ці доктрини і так далі, ніхто не буде використовувати ядерку, і з Росією можна і потрібно воювати на їхній території. По-третє, наші військові показали свою людяність, свою гуманність по відношенню до ворожого, але цивільного населення, і ми забезпечуємо їх і їхні харчами, і їжею, і водою і лікуванням і давали евакуаційні коридори в обидві сторони. І ці кадри справді облетіли весь світ. Ну і Останнє вся ця еліта і спецура. Я кажу про 810-ту бригаду чорноморського флоту морської піхоти. Так, 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, всі ці підрозділи, і ну і так далі. І так далі, так далі. Так далі. Всі ці півроку не штурмували Покровськ, Торецьк чи Південь, а полями і колонами просто як в тирі перли на наші позиції і лягали там пачками. Тому я дякую всім і кожному, хто підтримував наших військових, наших військових, які провели найзахопливішу операцію в історії незалежності України. Тепер навіть пропагандисти. Ставляться до нас з великим великим страхом. Іноді я думаю, у нас є такі сторонники СССР. Я думаю, хорошо, вы хотите сейчас, щоб Таджикистан, Узбекистан знову вошел в состав Російської Федерації? Кто-нибудь этого хочет вообще? Вообще как? Как вот с этим вопросом? Может, сначала с Финляндии и Польши разберемся А и она я, я, лично Конечно. считаю, что я нам... как раз не верю. Я, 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 лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит. А Украина вас нищить уже? І продовжать це робити, особливо на Донбасі, де наші військові скористалися виснаженням російських військ і на окремих ділянках проводять успішні контрнаступальні операції. Не хочу зглазити, не хочу казати в яких населених пунктах. Тому прошу вас одне. Допоможіть, будь ласка, нашій спецурі, яка там працює, який потрібен дрон, який розвалює будівлі, де ховаються недобитки росіян. Ми з вами буквально за один випуск зібрали чверть потрібної нам суми, але що найважливіше, хочу щоб ви мене почули. Якщо кожен з вас... Хто дивиться це відео, закине по 10 гривень на цей збір. Ми його закриємо. Ну буквально за пару годин. Минулого разу я просив закинути хоча б по гривні, і 140 тисяч переглядів конвертували в 140 тисяч гривень, але зараз по 10, будь ласка, за всіх, у кого немає змоги задонатити там сьогодні або ще щось. Дуже вас прошу, 10. Якщо 100 гривень, це вообще буде кайф. Я лінк лишаю під відео, там є і номер картки. Послухайте минулий звіт від цих військових, коли. Ми купили їм антенни і інші всякі класні штуки під цей дрон. Доброго вечора Юр. бадьорого вечора, дорогенький. Багато чому завдяки тобі у нас є можливість працювати на цих прекрасних бортах і нищити окупантів в великій кількості. У нас є на сьогодні цікаві штуки, такі, як скажімо, антенна фідорез, на двох діапазонах наземка земка під Орес. І є отаке вільне пусте місце, де колись в вілі буде стояти АРС. Гарного вечора, дякую за допомогу. Все буде Україна. Я вам вже показував це відео з цими подяками. Це ті самі хлопці, які літають на важких бомбардувальних дронах, арес, безпосередньо про які він говорить, на який ми збираємо, це крутіше ніж цей вампір Баба Яга. Вони летять далі, несуть більше, вбивають більше. Тож закиньте, будь ласка, грошиків. А я вам за це покажу ще не росіян. росіян. переговорах в, в Джидді обсуждалось не тільки огня, но і тірі. Теория... В переговорах в Джидде обсуждалось не только прекращение огня, но и территориальный вопрос. Также Трамп заявил, что не считает нужным вводить в отношении России новые санкции, так как приоритетом для новой администрации является урегулирование кризиса на Украине. При этом Трамп заявил, что в финансовом смысле США могут сделать цитата очень плохие вещи для России. Єсли Москва не пайде на перемір'я, адміністрація Трампа без вагань не жорсткіші санкції проти Російської Федерації, якщо це буде необхідно для успіху на переговорах з врегулювання війни, заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бесенд. Не знаю, як ви я дуже втомився від цих цих емоційних гойдолок, але як бачите, я знаходжу собі в сили майже щодня приходити і, хоча б трошки підіймати вам настрій. Тому якщо у вас є можливість віддячити мені лайком і підпискою на канал, я буду неймовірно щасливим, бо далі я б хотів перейти до справжніх проблем. Знаєте, дітей за счёт длительной социализации человеческого детёныша, как раз і надо навчити розбиратися, проводити грань між добром і злом. А у нас же ми бачимо повну демонізацію ігрового поля. Почему у нас если вы ему все не будете, ларки забиты, если вы не будете ему забит, зло, Бетманами, чоловік пауками. Так это ж хороший. Хорошо, это... давайте на западі посмотримо, є там где-нибудь ілья Мурамець. Ілью Мурамця, точніше, те, що від нього лишилося, можна побачити в печерах Києво-Печерської лаври. Але в мене, як у поганого православного, поганого християнина, якась дуже дивна. Історія ставлення до мащей? Ні, я, я все це вірю. Я вірю, що всі ці мощі, вони, е, типу, там святий дух, можливо, якісь сходи на них і ці тіла не розкладаються, і так далі. Але ось це ось нюхання черепів, цілування їх і так далі. Мені нагадує якусь нікромантію. Ну а як ще назвати. Молитвині двіжухи з тілами людей, нехай навіть і їх визначили святими. Я вам гарантую, в Біблії немає жодної інструкції про це. Але отаке для православ'я це нормально. Формат пісноп'єння на фоні, можливо, це навіть не Росія, але принцип, ви зрозуміли. Некромантія погано, допоки на тебе немає, допоки на тобі немає відповідного костюму, але не супергеройського, а священника. І росіяни, незалежності від релігії, вони прям ненавидять цього Бетмена. Хто такий Бетмен? Брюс Вейн, чоловік, який унаслідував, від батька... Корпорацию, в которой в сумме 10 миллиард долларов. Это вы знаете. Этот человек своими миллиардами может год им так преобразить в социальными программами. За эти деньги можно искоренить. Преступность напрочь. Вместе с этим, чем он занимается, наряжается в костюм летучей мыши и по ночам, по крышам бегая, каких-то фриков ловит. Ну да. Для людей, да, он супергерой. А факту що він для участь зробив? Спроси. Бетмен, мій улюблений супергерой. Бо, по-перше, в нього немає ніякої суперсили, окрім грошей, на відміну від інших всіх супергероїв, і Марвела, і DC, і там у всіх є суперсила, окрім Бетмена. Він просто класний. А по-друге, а по-друге, Бетмен це кажана. Я кажанів, поважаю. Е, що я можу зараз фіксувати? Що блогери з Курської області почали повертатися в інформацію. информационный простор. Видите, как подстроено под все лицо. Вот ноги поросеночка повторяют прочно-прочно формы наших тел, лиц, лиц. Понимаете? Запуталась чуть-чуть. Вот. Видите? Ляньте, ляньте потянула, как сразу стягивает. Я стягивает коллаген. Ой-ой-ой. Сейчас буду молотка. А еще я уважаю что это це... А ще я вважаю супергероями, навпаки, тих людей, які тішаться окупації Росією Маріуполя, бо тепер замість води в їхніх кранах тече лайно. А в окупованому Донецьку ось так перуть шкарпетки без води. Як стирати носки? Води потрібна, всього чашка. А, ти Де? Да. Держите люди. Лайфхак кіровських парней. Паски, порошок і катаєм стадії. Ну і журналістка вістей Донбаса думала, що її супергеройська сила це пити воду, яку на годину дають в місті колись мільйоннику, що приймало євро, Бійонсі, Ріанну. Але щось і в місті, і з нею пішло не так. Пьем грабовскую воду прямо из-под крана. Холодная. Угу. Очень холодная, да, действительно. Хорошая, пресная, чистая вода. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вкотре нагадую вам про збір. Закиньте 10, 20, 100, 500 гривень, тисяча хто скільки зможе. Я буду вам дуже дуже вдячний і побачимось вже дуже скоро. До речі, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Па-па.